Значить, не я давав цій вулиці назву. Я хочу, щоб зрозуміли, комісія і я особисто обстоюємо ці назви не тому, тому що вони там походять чи від Гострої могили, чи як Солом'янська, чи Сінна від, а тому, що це старовинні назви. От, якщо ви вважаєте, що це яка негативна назва, ну, наприклад, у центрі Кракова, історичного європейського міста, вже не одну сотню років існує вулиця Кроводерська. На ній колись жили місцеві кати. От, міст...
А зараз податкова, так?
Вона й зараз Кроводерська. Там живуть люди, ці люди не виступають за перейменування цієї вулиці, вони навпаки гордяться, що в них така специфічна і глибока історія. От, взагалі там якось не прийнято перейменувати. Ось таку спадщину ми отримали від предків, таку і тримаємо.
Але стара, ой, гостра могила, вона вже давно її немає, цієї так назви. І люди можуть не звикнути.
Її немає з п'ятдесят сьомого року, всього лише.
Ціле покоління.
Трошки, ну от за два роки до мого народження її перейменували остаточно. От, а від старших людей, коли я ріс, то я чув її не як Волкова, а саме як Гостромогильну. От, е, я цікавився, чому так. Е, ну, можна ось на екран вивести.
А давайте спробуємо так, от режисера попросимо.
Да. Е, значить, там на перехресті е, цієї вулиці із Вербовецького, раніше ця вулиця була на два квартали далі, існував великий скіфський царський курган.
Оце вона є, так?
Ось вдалося знайти в музеї фото його. Це тут показано його вже останні дні. Фотографія датується двадцять шостим травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли вже останець його, лише невелику частину донищували, а почали нищити ще перед Першою світовою війною. Навіть на цьому фото видно, що висота п'ять-шість метрів, а тут ми маємо тільки невелику частину його, можливо, там ще вгору піднімався і так далі. Так, гострими могилами в Україні називають виключно скіфські кургани, тому що скіфські кургани, маючи вік близько двох з половиною тисяч років, набагато більш круті, ніж більш ранні епохи древніх аріїв, які в два рази старші, які стали більш плоскими. От. Крім того, отакі великі розміри вказують, що це обов'язково мав бути е, представник вищої е, аристократії скіфського суспільства. Ну, от мені чотири роки назад довелося докопувати після грабіжників подібний курган. Там лежав цар пограбований з трьома тайниками, вдвох із них збереглися. Те, що вони там сховали, зараз воно знаходиться, ті золоті вироби, в обласному музеї. Що тут могло бути, один Бог знає. Є невеличка, значить, ми з колегами намагалися посадити, згідно і цього фото, і описів, і переказів старожилів на карту його. Воно виходить зараз на незабудованій нібито частині.
Поряд із будинком, але не заб-, це означає, що в принципі є шанс, е, знявши дерн, знайти сліди його, можливо, е, навіть якщо там пограбоване поховання, там достатньо повинно залишитись для археологів, щоб зрозуміти, що там було.
Угу.
Ну, археологи до певної міри як криміналісти, тільки ми приходимо через тисячі років після того, що сталося.
То ви будете іні- ініціювати от подібні розкопки?
Ну, я б хотів би, але поки що в мене такої можливості немає. Я про це мрію вже не один рік, це таке. А з часом можна було б його і відновити, тому що курган – це не тільки пам'ятка археології, це й пам'ятка архітектури. Колись наші степи не були такими плоскими. Ще в дев'ятнадцятому столітті було десь до півмільйона курганів в Україні. Зараз їх в кілька разів менше. І якщо подивитися на малюнки Шевченка того часу, то степ не рівний, а степ весь в цих горбах. Між іншим, ось свого часу, сто років назад, було в Чернігові розкопано аналогічний курган, тільки десятого століття. Чорна могила, де за переказами давньоруськими був похований князь Чорний, засновник Чернігова. То його теж відтворили, і туди водять туристів і так далі.
Угу.
От. А отака назва, так, мені кажуть, що от незвична. От, справа в тому, що могилу, е, нам треба зрозуміти, могилами у нас в Україні називали не оту яму, то поховальна яма.
Ну, для сучасного вуха вона така собі складна.
Могилами називали сам пагорб. Е, це давнє запозичення, яке зробили слов'яни ще, очевидно, в скіфський час, бо е, корінь тут е, іраном, іранський, е, корінь мог, е, що е, давньоіранською мовою означає маг, священник, жрець, священнослужитель. Тобто могила – це священна, сакральна споруда. От. І, звичайно, в таких могилах ховали, ну, є в нас, наприклад, братські могили з пам'ятниками, ми ж не вважаємо їх зловіщими. Ми, навпаки, приходимо туди, квіти кладемо. А це теж наш далекий предок, який жив дві з половиною тисячі років назад. Покажіть мені в Черкасах щось, що можна датувати таким віком. Всі ці вулиці, що в нас є, їм від сили півтора століття. А тут вулиця, яка не тільки відноситься до дев'ятнадцятого століття, а яка нагадує нам про нашу стародавню історію. От, якщо е, краков'яки не перейменовують свою Кроводерську вулицю, навпаки, туди туристів водять, які заради однієї назви туди ходять. Е, це фактично єдина така оригінальна назва серед усіх, які, е, з тих, які ми можемо відтворити. Бо, на жаль, всі інші в нас це нормальні, старовинні, звичайні назви.